Якщо минулого року фермери не могли провести посівну через велику кількість опадів, то цього року все рівно навпаки. Небагато господарств, яким вдалося вхопити вологу на початку вересня. По більшості регіонів ситуація така, що осінь 2023 потерпає від посухи, а отже вчасний посів не світить. Відсутність опадів навіть після проведення посівної негативно впливає на стан посівів. Зокрема, озимина починає жовтіти та висихати. Якщо у найближчі терміни дощу усе ж не буде, то існує високий ризик втратити посіви. У такому випадку фермери, які провели посівну раніше та стикнулись із посушливими умовами, будуть змушені підсівати або ж взагалі пересівати свої поля. Що робити і які перспективи у тих, хто ще взагалі не сіяв? На ці питання відповідаємо у цьому відео. Ви на каналі Growex, тож поїхали!
Growex допомагає годувати світ.
Серед фермерів існує теорія, що якщо посіяти пшеницю на 2-2,5 см і сподіватися на дощ, то це може дати результат, адже яка-не-яка волога все ж потрапить до насіння. Але так робити вкрай ненадійно та навіть небезпечно. Якщо опади й пройдуть, то вони промочать невеликий шар ґрунту, близько 5-10 мм, а от до насінини крапельки дощу ніяк не доберуться. Ви можете отримати бажані сходи, проте подальша доля рослин приречена на загибель, і це знову призведе до пересівання. А що ж тоді робити, запитаєте ви? Щас розкажу. Насправді існує ряд заходів, за допомогою яких можливо зменшити ризики втрати або не отримати сходи озимих зернових взагалі. Про них поговоримо далі. Шановні глядачі YouTube каналу Growex, наші відео – це відповіді на ваші питання. Якщо маєте питання на агротематику, яке вас цікавить, наприклад, навіщо ріст-регулятор на ріпаку, або чи можна врятувати ріпак після того, як його випадково накрило десикантом під час десикації соняшника. Будь-які свої питання пишіть нам в телеграм-чат Growex, а ми знімемо про це цікавий випуск. Переходьте за посиланням на телеграм під цим відео. Перше, збільште норму висіву на гектар на 5-10, а іноді й на 15%, залежно від того, наскільки якісно підготовлений ґрунт та посіє сівалка. Таке збільшення кількості насіння забезпечить страховий фонд для вашого поля. Друге, не сійте дуже мілко, наприклад, на вже згадані 2-2,5 см. Здійснивши такий посів, ви ризикуєте втратити молоді паростки після провокативної вологи. Третє, використовуйте поліетиленгліколь, щоб максимально вберегти насіння від провокативної вологи. Поєднання ПЕГ 400 та ПЕГ 1500 здатне утворювати осмотичну активну оболонку навколо насінини, яка відштовхує від неї непродуктивну вологу. Четверте, не сійте заражене насіння. Заражений посівний матеріал знижує та зводить до мінімуму всі шанси отримати якісні сходи після довготривалого відпочинку насінини без вологи.
П'яте. Не сійте непротруєне насіння. За будь-яких умов сіяти такий матеріал занадто дорого, адже вартість інсектицидного протруювача на 1 гектар набагато менша, ніж завдана шкода і зменшення врожайності через зараження шкідниками. А ще системні інсектицидні діючі речовини часто працюють як стимулятор росту, що є неабияким бонусом до основного завдання таких препаратів. Також деякі захворювання проконтролювати по вегетації неможливо, тож краще надати перевагу протруєному посівному матеріалу. Агітуємо за протруєння. І останнє, не менш важливе, не протруюйте насіння фунгіцидними діючими речовинами, що мають ріст-регулюючий ефект, якщо посівна буде проводитися в пізні строки. Серед таких речовин тебуконазол, метконазол та тритіконазол. Цей пункт стосується тих, хто ще досі не посіяв пшеницю, адже оптимальні строки добігають кінця у першій декаді жовтня. Тему ми розібрали, рекомендації надали, але остаточний вибір лише за вами. Зважте всі за та проти і оберіть оптимальний для себе варіант. За умови усіх наданих рекомендацій ми все ж притримуємося думки, що не варто здійснювати посів озимої пшениці, якщо в найближчі 7-10 днів, максимум 2 тижні, не буде опадів. Адже чим довше насіння лежатиме в сухому ґрунті, тим негативніше це вплине на майбутню врожайність. Тисніть вподобайки, якщо це відео було для вас корисним. Діліться досвідом у коментарях та підписуйтесь на канал. Обіцяємо, буде ще багато цікавого.